Так, зараз січень місяць. Люди ходять деякі в шортах, наприклад, я. І у них є маленька Венеція. Ось як то гарно виглядає. Ну, тому Лос-Анджелес і коштує стільки, скільки коштує. Немає пробок. Звичайні виглядає.
Це день.
Це інстаграмна локація, яку всі знімають. От вона, в принципі, без ніяких фільтрів, без прикрас, без нічого. От так от вони собі кайфують тут, скажімо так. Але при тому всьому, на відміну від Венеції справжньої, та що в Італії, в них немає ніяких недоліків, тому що в них дуже хороша інфраструктура в плані машин, магазинів і всього решта. Тобто, хто собі там хоче жити біля води, питань нема, але відмовлятися від всіх благ цивілізації вони не збираються. Ну, як бачите, будинки проєвропейського стилю у них теж присутні, тому що комфорт і толк в якісному, ну, високому, високому рівні життя вони дуже добре знають. Ну, а це в них Хеллоуін так проводиться. Там Маріна Дель Рей, ну, вже в ту сторону Сан-Дієго, Мексика і так далі. В цю сторону у нас Малібу, яке недавно горіло. Ну, такі от в них тераси. Ну, коротше, кайф в житті, як получати, вони знають. І повірте мені, вони дуже сильно люблять свій комфорт життя і ніколи ним не поступляться ні на капельку. Тому живуть вони тут по кайфу. Ну, не, не глибоко, мілко. Да, от вони собі так живуть з таким всім виглядом. Вон тераси собі вони поробили. У них тут є електрика, звісно, що інтернет, все решта. Ті взагалі собі зробили тут, ну, по суті, щоб можна було навіть тут втикати. Да? Але при тому всьому, от нормальна дорога, яка виводить їх на всі хайвеї, на все за п'ять хвилин. І він собі тут користується нормальною машиною. Тобто ніяких у них тут проблем, дискомфорту чи чогось такого немає. Звісно, що у них тут центральна каналізація.
Це все.
Житлові будинки, не туристичні. Вон машина поїхала по мосту, тобто вони нормально е, цей. І от вони, бачите, мають панорамні вікна до підлоги. От маєте тут гриль. Тобто, в принципі, якщо вони там будуть сидіти, вони дуже привітні. Оцей от small talk їхній. Можете привітатися, побажати гарного дня. Вам ніхто нічого не скаже. Ніхто не обгороджується там десятиметровими парканами і так далі. Плюс це безпечний район, тобто все окей. Машини теж ніхто на стрілах не їздить, не газує, ні нічого такого. Все культурно, все нормально і розуміння в людей теж присутнє всього, що відбувається навколо них. Чого не скажеш про деякі особливі райони Лос-Анджелеса і Америки. Ну, тут все дуже сильно залежить від того, в якому районі ти живеш, в якому ком'юніті, хто твої сусіди і так далі. Зацініть.
Як гарно це все виглядає. І тут живуть реально мільйонери, мультимільйонери, тому що, ну, в Америці не прийнято кричати, що в тебе мільйони, щоб до тебе появлялися лишні запитання. Та питання нікому не потрібні, але відчуття стилю в них присутні. Можете так погуляти по neighborhood ах, і ви реально побачите дуже багато людей з грошима, які ведуть себе скромно, а не так на показ, як в деяких країнах люблять, щоб всі знали, щоб всі бачили. Тут так не прийнято, і вони так собі живуть просто по кайфу і не напрягаються. Ну, свого роду стиль життя. А от ви собі машиною своєю взяли, виїхали куди хотіли, а не так, як в Амстердамі, що у вас там ні парковок, ні нічого нема. От абсолютно нормально, інфраструктурно воно організовано. На відміну від Венеції, тут також присутня центральна каналізація, а не туди, де живеш. Та й таке. Ну от можете зайти постукати. Ну, звісно, в них зброя, напевно, що є вдома, але сам факт, що ніхто не ничкується, всі розуміють, що все буде прекрасно в них в житті. Просто, ну, ви не уявляєте, скільки це коштує. Це може коштувати двадцять, тридцять, сорок мільйонів доларів. І навіть якщо ви їх маєте, вам не факт, що його продадуть. Ну що, ви прийдете до тої людини і скажете, маю гроші, хочу твій будинок. Він скаже, окей, я теж маю гроші і теж хочу твій будинок, бо я вже в ньому живу. Да? Виходиш зранку на свою терасу, так дивишся, тут спокій, тиша, ніякого тобі трафіку, ніякої тобі поліції, яка кричить, ще щось, ще щось. Ти вийшов, в тебе все вже, проснувся і в тебе вже все добре зразу. Вон так от вони вміють собі влаштувати життя. Причому, бачите, теоретично кожен може зайти до них на подвір'я і там вже критики якоїсь там дуже великої не буде. Ну, або буде. Ну, це вже як повезе. Опа, ми знайшли, де розводять качок. Того їх тут так багато. З пальмою отак. Опа. Ось дитячий майданчик, на який, якщо у вас немає дітей, ви не маєте права заходити, тому що такі правила в Америці. От. Ну, тут просто крадуть дітей в Америці, тому система безпеки присутня на вулицях. Ніхто не хизується самим дорогим забором в селі, да? У всіх є тераски, які так, ну, не сильно, не сильно, не сильно замітно, але більшість їх має, да? І саме головне, от звичайні люди тут їздять, ніхто не закрив для них проїзд, нічого такого. І дерев'яні стовби. Ну, це і за землетрусів, звісно. Но сам факт. Ну, от дивіться, це Калвер Сіті, біля Санта-Моніки, в принципі, недалеко від Беверлі-Хіллз. Ну і ось це громадський простір, простір в Америці, який всі так описують. Ось чистий тротуар. Купили ми полочку до комода в мера Калвер Сіті діючого. Нічого страшного, корона з голови не падає. Що можемо казати, що маємо кінта і контакти, і адрес мера міста.
Ну, як в нього хата не десятиповерхова, охорони біля хати нема, тому, в принципі, все окей. Дивіться, можуть собі діти гуляти, можуть собі люди займатися чим хочуть. Тут люди собі живуть, в Сітізенсі все дуже безпечно. Ну і тут можна знімати ту американську мрію. Це да. Ну, пріуси стоять ще з каталізаторами. Тобто тут окей. Ну, але це, на жаль, про весь Лос-Анджелес сказати не можна. І особливо кіностудія і вся її якби інфраструктура і агломерація, вона вся перед вами на відео. Е, тут де ел ей River, тут є висоточка, як бачите. І віли мільйонерів, і щоб ви розуміли, тут безкоштовний паркінг, щоб ви могли отак от просто зупинитися, затамувати подих, подивитися, що ви хочете, зняти, може, відосик, сфоткатися і пройтися собі, подихати свіжим повітрям.